Бажаю здоров'я! В цьому відео представлений наземний роботизований комплекс Поні. ен ер ка Поні представляє собою модульне рішення у вигляді універсальної платформи, призначене для виконання логістичних, евакуаційних, спеціальних транспортних завдань по переміщенню вантажів різного призначення або поранених та встановлення модулів ураження з дистанційним управлінням за допомогою портативного пульта керування. Технічні характеристики. Тактичний радіус застосування ен ер ка з радіозв'язком три кілометри, із супутниковим зв'язком двадцять кілометрів. Дальність зв'язку по радіоканалу на відкритій місцевості три кілометри, на пересічній місцевості або в умовах промислової забудови один кілометр. Дальність зв'язку по супутниковому каналу на відкритій місцевості не обмежена на пересічній місцевості або в умовах промислової забудови не обмежена за відсутності перешкод зверху ен ер ка. Запас ходу на одному заряді батареї сімдесят кілометрів, по бездоріжжю п'ятдесят кілометрів, тривалість руху без перерви сім годин, тривалість автономної роботи без переміщення по місцевості двадцять чотири години, максимальна швидкість руху по твердому покриттю десять кілометрів на годину, а по бездоріжжю вісім. Має такі типи камер: цифрова нічна відеокамера з роздільною здатністю тисяча шістсот на тисячу двісті пікселів, одна штука, та ай пі-камера з інфрачервоною підсвіткою з роздільною здатністю тисяча шістсот на тисячу двісті пікселів, дві штуки. Кут огляду камери шасі у горизонтальній площині сто сімдесят п'ять градусів, кут огляду камери шасі у вертикальній площині дев'яносто градусів. Час розгортання та підготовки до застосування не більше п'ятнадцяти хвилин. Час згортання не більше п'ятнадцяти хвилин. Тип базової платформи модульна, тип шасі колісний чотири на чотири, тип силової установки електрична, повна маса не більше п'ятсот сорок кілограмів, маса без навантаження триста сорок кілограмів, вантажопідйомність двісті кілограмів, максимальне навантаження на одну вісь не більше ста кілограмів. ен ер ка транспортують за допомогою причепа. Тип зв'язку – радіо або супутниковий. Характеристики каналів керування та передавання даних на телеметрії сто сімдесят мегагерц, чотириста тридцять три мегагерци та сімсот п'ятдесят мегагерц. Характеристики каналів керування та передавання даних для відео від чотири і дев'ять до п'яти і восьми гігагерц чи від десяти до чотирнадцяти і п'яти гігагерц. Дистанційний рух на місцевості, габаритні розміри, довжина сто шістдесят сантиметрів, ширина сто шістнадцять сантиметрів, висота сто вісімнадцять сантиметрів.
Перешкоди, що долаються на сухому задернованому ґрунті, максимальний кут підйому тридцять градусів, максимальний кут крену двадцять три градуси, ширина траншеї або канави двадцять п'ять сантиметрів, висота вертикальної стінки дев'ятнадцять сантиметрів, максимальна глибина броду з твердим дном дев'ятнадцять сантиметрів, кліренс двадцять один сантиметр. Кількість обслуговуючого персоналу – двоє людей. Умови експлуатації. Температурний діапазон навколишнього середовища від мінус десяти до плюс сорока градусів. Може працювати в дощ, сніг і туман. Має пиловологозахищений ступінь захисту. Рівень шуму під час руху при максимальній швидкості не більше вісімдесяти децибел, при середній швидкості не більше шістдесяти. Можливість транспортувати причіп спорядженою масою п'ятсот кілограмів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, разом до перемоги. СлаваУкраїні!